Guten Tag, вітаю! Сьогодні ми розглянемо урок 1D Паралелен України. Типовий урок, який в нас є, так, те, що ми ставимо порівнюємо з українськими звичаями, традиціями. І сьогодні поговоримо про день народження Даринки. So, Дарина hat Geburtstag. Starten mit dem Beginn 25, lesen. І сьогодні працюємо на сторінках 20 und 21. Wir haben viel lesen und sprechen. So, Darina hat Geburtstag und möchte ihre Freunde einladen, запросити. Welche Einladung ist besser? Тобто це запрошення Дарини А und Б, Таня Дарина. Але ми бачимо, що в першому запрошенні у нас йде реченнями, в другому запрошенні в нас йде чітко інформація wann, wo, Uhrzeit und so weiter. Für mich, das ist besser. Ja, für mich. Що для вас краще, так? Особливо подобається ось це речення. Ich freue mich auf deine Zusage bis zum 14. Dezember. З нетерпінням чекає, що людина скаже так до 14 грудня, тобто на цей лист треба ще відповісти. Запрошення ж А більше сказано, що буде приготовлено, що в нас тут Würstchen, сосиски, Pommes frites und so weiter. So, wer hat was Darina zum Geburtstag geschenkt? Хто що ж подарував Даринці? Und wir haben ein Beispiel. Hat der Vater Darina ein Fahrrad geschenkt? So, Vater. Nein, nicht der Vater, sondern die Eltern. Не тато, а бабуся і дідусь. Ми так можемо запитати про інші предмети. Звертаємо увагу на артикль, не означений в знахідному відмінку. Hat der Bruder Darina einen Pullover geschenkt?
Nein, nicht der Bruder, sondern die Mutter. Hat Sonja Darina einen MP3-Player geschenkt? Nein, nicht Sonja, sondern der Bruder. Hat Taras Darina ein Mäppchen, Penal, geschenkt? Nein, nicht Taras, sondern Sonja. Und so weiter і так далі. Що ж, давайте дізнаємося про вечірку Дарини, як все було організовано, Lesen, типова активність richtig oder falsch. Ще раз нагадую, як ми виконуємо завдання такого типу, вже коли в нас є такий досить об'ємний текст, тим паче він не поділений на абзаци, що ускладнює його читання. Наприклад, ми читаємо перше речення, що нам необхідно знайти, і шукаємо його в тексті. Zum Beispiel, Darina ist im Winter geboren. День народження взимку. І перше наше речення: Darina hat am 6. Dezember den 13. Geburtstag gefeiert. Підтверджує, що це в нас буде richtig, що в неї день народження дійсно взимку, а саме в грудні. Die Geburtstagsparty ist am Sonntag. Sonntag, неділя. Пошукаємо знову в тексті, шукаємо будь-який день тижня. Ось, я бачу, die Party hat am Samstag, у суботу, а в нас написано Sonntag, тому це в нас буде falsch. Оля hilft der Mutter bei der Partyvorbereitung. Оля допомагала мамі з приготуванням вечірок. Wer ist Оля? Тож така у нас Оля, з'ясуємо. Так, ось, ihr Freundin Оля hat ihr beim Dekorieren ihres Zimmers geholfen. Оля допомагала з декоруванням кімнати. Тому вона ж не мамі допомагала, так? Вона допомагала Дарині. Можна сказати, що це також буде в нас falsch. Die Party beginnt am Vormittag.
Пригадуємо, Mittag – це половина дня. У нас є Vormittag und Nachmittag. Nachmittag – це після половини, наприклад, там 15-16 година. А Vormittag – це до половини. Це може бути там 10 ранку, 11 ранку. Шукаємо якийсь час, де в нас буде вказано про вечірку. Ось, до речі, це речення ми вже читали. Um 16 Uhr. Треба сказати, що також не підходить, оскільки початок після обіду. Дарина bekommen viele Geschenke. Ну, це і так зрозуміло, що viele Geschenke, ось бачимо перелік, так, якраз те, що ми з вами робили в попередній вправі, що багато в неї є подарунків. Das ist richtig. Auf der Geburtstagstorte sind 15 Kerzen. Це також можна відразу зрозуміти, що на торті 15 свічок. Ні, пам'ятаємо таку традицію, що скільки років, скільки свічок. Якщо ми в першому реченні би дізналися, що в нас там 13 день народження, то має бути 13. So, das ist falsch. Das Geburtstagskind pustet alle Kerzen auf dem Geburtstagstorte aus. Іменинник задуває свічки на торті. Ja, das ist richtig. Дарина muss allein aufräumen. Дарина мала сама прибирати після вечірки. Давайте подивимося, з'ясуємо. Am Ende der Party haben Darinas Freunde beim Aufräumen geholfen. Nein, das ist falsch. Друзі їй допомогли. Das ist falsch. Ось, тобто, навіть не читаючи текст, вишукуючи інформацію, ми змогли вирішити richtig oder falsch. Aber wir haben noch ein Übungen sprechen. Ordnen die Bilder nach dem Text zu. Що ж спочатку було? Треба розставити картинки так, як йде в тексті. А потім erzählt über Darinas Geburtstag nach dem Bilde. За цими картинками розказати, використовуючи наші сполучники. Zuerst, по-перше, dann, потім, danach, після того, außerdem, крім того, zum Schluss, на кінець.
So. Те, що ми дізналися, будемо нумерувати, позначати так, як воно має бути. So, einladen, запрошення zuerst. Dann Vorbereitung, підготовка, Vorbereitung. Вони сходили з мамою, придбали все для вечірки. So, чи я думаю, як ми запишемо? Давайте зробимо трошки інакше. Ми не будемо позначати, тому що малюнки позначені, ми просто запишемо рядок цифр. 1, 4, dann dekorieren. Оля допомагала з декораціями. Мама все пекла, піца, das ist Nummer 6. Початок вечірки 16:00, Nummer 5. Viele Geschenke bekommen. Далі бачимо ось речення: Darina und ihre Gäste haben getanzt, gesungen, gespielt. Das ist 8. І вже на закінчення був у нас торт. Ja, das ist Nummer 2. Ось що в нас вийшло. Тепер за цими малюнками перекажіть текст самостійно. Якщо вам потрібно, прочитайте даний текст повністю. Не забуваємо використовувати наші сполучники. Und das ist alles für heute. Auf Wiedersehen!